Всім доброго дня! Як підібрати правильну скобу під пневмостеплер або ручний? На що треба звернути увагу? Дивіться, перше, це у всіх ручних степлерів буде посадочне місце 11,3. Також ми маємо дізнатися, яка висота заготовки. Тобто дана скоба має 12 мм. Також ми звертаємо увагу і на пневмо. Пневмо завжди зазвичай має 12,8. Дана скоба має 14 мм. Зазвичай на кожному степлері, пневмо або ручному, може писати розмір самої скоби. Ще важливий дуже фактор, щоб скоба не гнулась. Бачите, такий як вогонь. Це скоба буде гартована. Тобто це дуже важливо, але не буде вам загинатися і буде прибувати добре заготовку. Усім вам гарного дня, підписуйтесь на канал і ставте лайки.